Із настанням холодів мешканка села Діброва Людмила Олексіївна користується цією старенькою пічкою. В її будинку ще є електричний конвектор, але жінці економніше грітися дровами. Безпеку пічки перевірили працівники поліції спільно з працівниками Д С Н С.
Перед групою п- пробито металевий лист, бачите, але він не щільний і є такі е, місця, де може потрапити жарина і загорітися ваша горюча підлога.
Угу.
То, будь ласка, пробийте розміром п'ятдесят на сімдесят, да, довшим краєм до печі, щоб не було, якщо випаде жарина, щоб не загорілася ваша горюча поверхня.
Ще, ще, ще більше? Хорошо.
Крім цього, фахівці дали зауваження щодо зовнішнього вигляду пічки. Вона не має бути закопчена димом. Жінка пообіцяла виправити ситуацію.
Навіть в кінці вересня, як пішли дощі, ми вже почали користуватися нею. Ну, на зиму, понятне діло, що пощукатуриться, помажеться. І будемо будем експлуатувати.
Як люди експлуатують свої опалювальні пристрої, поліцейські та працівники Д С Н С перевірили й в інших господах. Такі профілактичні рейди з попередження пожеж із настанням опалювального сезону особливо актуальні, зазначають рятувальники.
На жаль, тільки починається опалювальний сезон, так і починаються і пожежі. Тобто, ну, на жаль, така сумна статистика. Це несправність електричного обладнання, порушення правил пожежної безпеки, якісь там різні там при експлуатації печей, там, паління в, не в, ну, в ліжку є такі випадки. І істотно і несправність пічного опалення, теж значне, значна кількість.
Щоб не трапилося біди, слід дотримуватися простих правил. Їх фахівці й пояснили мешканцям Діброви та Козинців під час профілактичного рейду.
Своєчасно треба е, чистити димоходи від е, кіптяви, від, від сажі, е, оштукатурити, побілити, не забувати, е, щоб заборонено одяг сушити навколо печі, так?
Такі бесіди працівники Д С Н С та поліції проводять регулярно на території всієї Ірпінської громади.
Це чотири села Ірпінської громади: село Забуччя, Козинці, Діброва та Михайлівка-Рубежівка. Майже кожного дня в кожному населеному пункті перебуваємо і робимо як нашу звичайну поліцейську роботу, так і таку трошечки не, не, несвойственну поліції роботу, також проводимо ці профілактичні заходи.